Знаєте, малі діти не дають спати, а дорослі жити. Ця приказка якраз про мене і мого нового чоловіка. Зійшлися ми вдівцями, обом за 50, але діти не розуміють, що наше життя не скінчилося, а лише пройшло свою середину. У мене дітей не було. Прожили з моїм чоловіком 30 років, але так і не спромоглися мати маленьку рідну людину. В ті роки аж такого лікування не було, та й ми не дуже ходили. А тепер, коли прогрес пішов вперед, то, може б, і була дитинка, але вже не ті роки. Отак ми й були добрими хрещеними батьками, добрими родичами для племінників та племінниць. Доволі добре жили, все в порядку, і хата, і город, господарка. Але відколи його не стало, то я те все розпродала і маю город невеликий, мені вистачить. Коли жили з чоловіком, то ми дозволяли собі на курорт поїхати та з кумами відпочити. От і того року куми мене кличуть з собою. Та я не хочу. Коли з Семеном їздили, то хоч цікаво було, а тепер що, кажу я. Та за компанію, що ти будеш в хаті сидіти, каже кума Галя, ми тобі знайдемо компаньйона. Ой, ще півроку не пройшло, а ви мені компаньйона шукаєте, розізлилася я. Та він теж вдівець, чого окремо гризтися, коли можна просто добре відпочити? Чи ми вас сватаємо? Насправді вони сватали, про що знала і я, і той чоловік. Ми й поїхали, і Вітя виявився доволі приємним та компанійським. Якогось продовження я не хотіла, але ми додали один одного в друзі в соціальній мережі і стали жити знову. Час від часу переписувалися, і на тому було все. Цього року куми мої одружували сина і запросили й мене. То буде таке невелике весілля, бо не той час, але молода хоче бути в весільній сукні, то вже мусили й весілля робити. Там я знову зустріла Вітю, і ми вже, як добрі знайомі, сиділи поруч і танцювали. Тепер все було більш приємно, і я вже дивилася на нього іншими очима, як і він. Отак ми й почали вже й зідзвонюватися, і в гості він до мене приїжджав, а далі запропонував зійтися. Вітя переїхав до мене, бо жив коло нього син з невісткою, і ми отак собі почали жити, поки на віру, але я думала, що з часом і до одруження дійде.
І от почала я помічати, що Вітя взагалі не дає грошей мені на господарку. Звичайно, що він дає мені кілька тисяч, як він каже, на продукти, і все. Всі комунальні платежі на мені. Якщо щось треба поремонтувати, як от пральна машинка, я плачу. А недавно почала затікати з даху до хати і виявилося, що треба поміняти дах. Я й кажу Віктору, що не маю всієї суми, аби це зробити, то чи не міг би й він дати грошей? Добре, я тобі дам, але ти мені потім віддаш, каже. А мені наче хто в обличчя. Як віддаш? Але ж і ти тут живеш, кажу, тобі на голову нехай капає. Але я тут живу недовго і не знати, як нам далі піде. А ти мала давно про заміну даху подумати, каже. От ми й посварилися, бо я йому сказала, що так не робиться. Якщо ми живемо, то живемо до старості, а не бігати від вдовиці до молодиці. Пішов він додому, але видно було, що й там його не дуже добре зустріли, бо за якийсь час приходить назад і давай жалітися. Я їм по пів зарплати давав та подарунки, аби мав змогу до своєї хати вернутися. Та я весь газ, дрова і світло платив, та давав на все, що просили, а вони мені тепер кажуть, аби я йшов туди, де був. І що мені тепер робити? Бо тримати його біля себе отак за сині очі я не планую і думаю, що він і далі буде туди віддавати всі гроші.